Скандальний забудовник продовжує будівництво на вулиці Кафедральній, тринадцять у Луцьку. Роботи ведуться попри вимоги державних органів, приписи, кримінальні та судові справи. Про це повідомив представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход на своїй сторінці у Фейсбук. Так у дописі йдеться про те, що не дивлячись ні на що, забудовник робить те, що задумав. І те, що ще недавно в управлінні охорони культурної спадщини Луцької міської ради називали як консервація підземель для подальших досліджень, набуло чітких рис нового будівництва. Зараз тут зводять уже цокольний поверх. Про дослідження історії Луцька на цій ділянці фактично можна забути, хоча починаючи з дві тисячі шостого року тут планувалося нове будівництво, в ході якого мали забезпечити збереження історичних підземель. У дві тисячі дванадцятому році проводилися ґрунтовні розкопки і дослідження, які засвідчили, що тут може бути відтворене підземелля не гірше, ніж у дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять другому роках розкопали в окольному замку. У дві тисячі сімнадцятому — двадцять третьому роках неодноразово у стінах міської ради на різних рівнях говорили про необхідність завершити дослідження і лише тоді продовжити на цій ділянці будівництво. Але щось раптово змінилося у дві тисячі двадцять четвертому. Спочатку власник залишків будинку і підземель сімнадцятого століття, а потім і орендар земельної ділянки. І поки усі притомні люди в усій країні переймаються війною, дехто нахабно у тиловому Луцьку воює з древньою історією. У мене лише одне питання: хто і за які бонуси дозволив так нагло нищити культурну спадщину Луцька? Як зазначив представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход, скандальний забудовник засипав усе нерозкопане піском, потім вигріб усе ескаватором та вивіз у невідомому напрямку. Далі залили бетоном і, як нічого не було, зводять цокольний поверх. Нагадаємо, сімнадцятого жовтня минулого року місто сколихнула новина, що у старому місті у Луцьку бетоном заливають чотирисотрічні підземелля. Журналісти та активісти одразу вирушили на місце, де фіксували кричущі порушення. Депутати міської ради Андрій Лучик та Михайло Наход теж були на місці та викликали правоохоронців і написали заяву у поліцію щодо руйнації історичної пам'ятки.